Не встигли й оком моргнути, пролетіли 2 тижні будівельних робіт, і оновлений дитячий майданчик у сквері ФЕРРЕКСПО Горішніх Плавнів вже в очікуванні непосидючої малечі.
Закінчили реконструкцію дитячого майданчика у сквері ФЕРРЕКСПО, замінили покриття на сучасне гумове і зробили невеличкий благоустрій, доклали плитку тротуарну, щоб було зручно і для дітей, і для батьків відпочивати на цьому майданчику.
А ось і перші відвідувачі. Їм вже не терпиться пострибати на новенькому зручному покритті та з'їхати з улюбленої гірки. Чи подобається вам новий майданчик?
Подобається дуже сильно.
Так? А що найбільше подобається?
Ну, найбільша горка вон ця і вон ця.
Ага, о, а отак пригати подобається?
Головне, щоб не було слизько і було дуже да, безпечно.
Безпечно, так? Безпечно. Нагадаємо, на реконструкцію ігрового майданчика скверу ФЕРРЕКСПО із міського бюджету було виділено 500 000 гривень. Будівельні роботи виконували фахівці комунального підприємства «Спецеко».